Павло Микитичем.
44-та сесія шостого скликання розпочалася з хвилини мовчання за загиблими на Євромайдані в Києві та Павлом Бажеріним, який був депутатом багатьох скликань та головою ветеранської міської організації. Як ніколи нині в сесійній залі було людно. Не вистачало місць ні журналістам, ні запрошеним гостям з департаментів та управлінь. Офіційне пояснення цьому – висока зацікавленість питанням бюджету, а реальна причина – очікування штурму ратуші. Але сесія розпочалася не за звичним сценарієм.
Пропорційно виконання міського бюджету.
Спершу взяв слово представник партії регіонів і запевнив, що його
Оголосити вам заяву.
Дорогу, в які вже вкладено дуже багато коштів.
однопартійці засуджують події, які відбулися в Києві.
Сірма
Фракція партії регіонів в Чернівецькій міській раді підтримує відставку уряду, розцінюючи цей крок як важливий фактор мирного врегулювання конфлікту в державі.
Потім швидке голосування за порядок денний та після декількох уточнень прийняття бюджету міста на 2014 рік.
вставлена карточка, бо може ще у когось неправильно вставлена. Дуже важливі питання – це питання бюджету. Ми не можемо залишити місто без бюджету.
Загальний обсяг бюджету становить 992,8 мільйона. І хочу з певненістю всім вам доповісти, що збільшені всі галузі. Якщо проаналізувати попередні роки, то таких сум не було.
Найбільше задоволені цим рішенням освітяни, адже міністерство цьогоріч зменшило розрахунки чернівцям на цю галузь і з міської казни їм виділили додаткових 24 мільйони гривень.
Забезпечується. І ми, звичайно, дуже щиро раді всім вам, що ви нам додали 24 мільйони до того розрахунку. Бо якщо б міською радою управління освіти на здійснення освітньої галузі в 2014 році не виділено було 24 мільйони, ми б не могли ввійти навіть у зарплату.
Не брали участі в голосуванні представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Фракція покинула сесійну залу під час перерви в знак протесту.
Ми не хочемо співпрацювати в ручному режимі. Ми виходимо зараз. Партія регіонів мала була просто скласти свій хай би це було не демонстративно, як завгодно.
Нині міську раду не захоплювали, пояснюють опозиціонери, лише тому, що знають про серйозну підготовку до протистояння з активістами правоохоронців і так званих тітушок. А жертв вони допустити не хотіли. В той же час заявляють, боротьбу припиняти не збираються. Вже сьогодні вони будуть формувати міську народну раду.
Нам дуже подобається формат львівський, там де 50 на 50. 50 опозиційних депутатів, 50 представників народного віча, громадських організацій, активістів Майдану. Це правильно.
Незважаючи на таку заяву опозиції та відсутність навіть натяків на пікети чи мітинги, біля стін міської ради цілий день чергували правоохоронці. Про всяк випадок. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.